А у них завжди цей святий ход там на п'ятнадцять чоловік.
Ну, там багато чого смачного, коротше, реально, це треба зняти.
А, ні, тут.
Коротше.
Да. Електропроводка знову.
Розетки навіть не закриті.
Ні, якісь. Хоча, може, і баня.
Жаль, що камера цього не передасть. Ні вентиляції, ні нічого.
Це, це є тут цікаво.
Що це таке?
Це їхні дроти, оце.
А, це електрики немає, кажуть, ну да.
Чому відбуваються триваючі дії? Тут три дня вже. Вчора тривали, сьогодні тривали, ну прийшли.
Це не за, це не за три дня збудовано.
Ну, не за три дня, що є кримінальне провадження.
На відмову.
Ну дивіться, ну вам же ж, напевно, має бути зрозуміло, що якщо йде кримінальне провадження, ну ви самі кажете, має бути припинена будівельна робота. Але вони не припиняються, вони тривають. То які, які дії вживати, от, наприклад, мені як народному депутату, до якого звертаються мешканці навколишніх будинків?
Працівник благоустрою, інспектор, приходить до відповідальної особи, яка проводить в даному випадку будівництво або порушує благоустрій, продає цей припис. Порядок дуже елементарний, три-чотири приписи, вони зобов'язані приймати заходи по проведенню демонтажних робіт. Якщо ви думаєте, що я буду сюди виїжджати кожен день з вами спілкуватися, то ви дуже помиляєтеся. Терпіння всякому буває кіно. Попереджали неодноразово. Припис вам благоустрій приносить, але робота як ото в анекдоті, там Васька слушає, дає. Збирайте речі, документи, шукайте по всіх, нема без документів.
Я прихожанин при храме.
Так прихожанин при храмі, храма немає. Який ви можете бути прихожанин?
А вот эта церковь. Вы можете зайти?
Церковь?
Да, вы можете зайти посмотреть.
Так і ось. Є у вас взагалі, ви знаєте, що є тут дозвіл документи на розміщення цього мафа? По закону це мала, Послухайте, шановний, по закону це мала архітектурна форма.
Я не знаю.
Тож шукайте паспорт, якщо немає паспорта, їдете в райвідділ. Як вас звати?
Василій.
Василій, а що ви тут робите?
Отдыхаем.
Ну так віддихаєте посеред парку, так?
Хвора людина з катетером.
Ви, ви хворий чи ви? Ви можна вас відкрити його, будь ласка?
Без ноги, без ноги.
Без ноги?
Да. Он после операции, у него инсульт был.
А де він живе взагалі?
Ну, это батюшкин отец.
Батюшкин отець?
Да, это отец, отец После-
Батюшкин отец.
Вигнав з дому його?
Як ви прокоментуєте це самозахоплення земельної ділянки?
Це не самозахоплення.
Але начальник Дніпровської адміністрації, він сказав, що тут відбувається незаконне будівництво. Є офіційний його коментар знятий на відеокамеру.
У вас старі дані.
Тоді ви можете надати документи от з приводу вашої земельної ділянки, якщо тут відбувається? Тому що працівники міліції теж казали, що це незаконне будівництво і благоустрій, і виписував вам декілька приписів.
Ми з ними все вияснимо.
А ви будете слухатися міліцію? Міліція опечатала.
Дозволяє будувати. Ви будете слухатися міліцію?
Да.
Тобто ви зараз тут обіцяєте, що будівництво вестись не буде? Ви обіцяєте.
Товстоног.
Директора Олександра Товстонога, щоб е, знати його позицію, бо в його парку відбувається оце все, і вже роками відбувається, щось треба робити, якби позиція якась має бути. Тим більше, що коли тут були раніше протистояння, то цей директор приїжджав сюди на своєму джипі і е, починав бити людей, захищаючи цю забудову. Тобто він є явно зацікавлена особа, і тут є всі ознаки корупції. Е, Ми хотіли з ним поспілкуватися, він проігнорував наші запитання, втік, просто в прямому сенсі цього слова втік, заховався в машині і поїхав геть.
Зараз тут знаходиться УБЕП, слідча група і прокуратура, яка розслідує питання незаконного будівництва в парку Перемога, яке там зараз знаходиться. Що тут взагалі відбувається?
Сан Саныч, я не знаю. Земля, которая там, на балансе парку культуры и відпочинку, не значится. Какие ко мне вообще вопросы?
Ні, ну до вас є питання, що коли там відбувався е, демонтаж цих споруд, ви приїхали його захищати? На основі чого ви тоді займалися цим?
Извините, пожалуйста, я не, не уполномочен с вами общаться, не хочу.
Ну, або, або
Це не запрещено. Ви на цій машині приїжджали туди бити журналіста, шановний. Ви взагалі посадова особа, якій треба в тюрмі вже сидіти. Ви на цьому джипу приїжджали тоді бити журналіста. Ви зараз нам брешете, що ви не знаєте, що там за будівництво, яке ви покриваєте.